Ти що хочеш сказати, що це малий?
Да, отлично, отлично.
Цього разу вирішили порибалити на товстолоба. Для цього придбали величезні поплавки та планктон. На водоймі вже було так багато рибалок саме на товстолоба, що місце ще пошукати довелося. Артем приїхав у відпустку на 14 днів. Він захищає Україну від російської навали.
На удочку немає, 100 років не плавав.
Сьогодні він разом із Тетяною згадує, як у цивільному житті колись багато рибалив. І тягав товстолоба, до речі, саме на цьому місці. На цій водоймі простягається міський пляж. Поблизу рибалки ловлять великих риб. Ось і ми, побачивши цих великих створінь, вирішили перевірити свою вдачу. До речі, це мій перший досвід ловлі товстолоба. Тому уважно дивлюсь і слухаю.
Люди стоять, вон якась синя щось зеленіє, бачиш?
Да, бачу.
О. Ну трошки лівіє сюди, де оце верба починається, одна, друга.
Ви зараз будете мені.
Де перша верба, да? Отак береш, отак очки тільки. Раз. Отак очки, два. І кинув її, кинув і все, розумієш? І все, крючки в тебе на місці.
Поряд з нами Іванович вже розклався та прийшов до нас з порадами. Дуже дякуємо йому за правильні грузила та надувний човен, без якого, як виявилось, завести снасті майже неможливо.
Так.
Та нічого страшного, давай. Все получится. <laughs> Давай. А там потом.
Я могу тебя оттолкать метров на 20.
Ти йди, удочку бери, а я буду сам толкатися.
Да я понял, я понял. Надо ж вылезти тебе.
Що ти тут, я не пойму, накрутив? А, порядок.
Ото ногою придави, під п'ятку положи.
Ага.
І пливи.
Так. Це і прямо плить.
Да, тепер орієнтуйся між там зараз на крайня.
Паш, удочка.
От нехай він.
Почти вже профі.
Помахайте, она снимает.
Так.
Тож чіпляємо планктон, робимо глибину 60 см, складаємо все в човен і довго направляємо Артема у правильне місце. Головне, щоб на котушках було багато волосінь, бо ці вудочки, якщо чесно, зовсім не призначені на товстолоба. І міг бути сюрприз, коли закінчиться шнур або волосінь. У сусідів взагалі на товстолоба стояла резинка. Цікаво подивитись в інтернеті і, мабуть, собі таку ж придбати. Тож, після того, як ми все встановили і хотіли вже трошки розслабитись і присісти, у нас не обійшлось без конфліктів зі спінінгістом, який ну ніяк не хотів йти на поступки і кидав прямо на наші встановлені вже вудки. Тож, трохи посперечавшись, ми розійшлись кожен із своєю думкою та образами.
Є номер, хазяїва, це кожен.
Це не хазяїн кладки, це то, хто її построїв.
Согласен.
Об'ясняю, це водойма належить.
Ви.
Вже вечоріло, тож будемо чекати рибу всю ніч. Головне, що у нас є екофло і світло буде, на яке вже почали злітатися комахи. Краєвиди вночі тут гарні, місяць майже повний, тож насолоджуємось гарною природою, ця ніч дуже тепла. Ми встановили палатку, з якою промучились більше години, бо не знали, як саме ця модель збирається. Потім знайшли відповідь в Ютубі, і діло пішло значно швидше. Взагалі не дуже хочеться про це розповідати, бо це ще той стид і срам. Поки товстолоб не мав наміру клювати, у нашого сусіда Івановича дуже гарно клював карп. Всі рибини як на підбір, півторушки, двушки. Порізаний поролон, як ми потім дізналися з часником, давав свій результат. Ось так, сам придумав снасть в домашніх умовах і непогано відловився. Я вже почав сумніватися, можливо, потрібно було на карпа встановлювати наші вудочки. На всій водоймі була тиша, снасті на товстолоба сьогодні мовчали у всіх. Але цей досвід я хотів отримати, тому було цікаво саме рибалити на великі поплавки. Зранку вже поприїжджали люди в надії спіймати товстолоба. Ну, а ми збираємось додому, щоб приїхати знову. Поблизу пляжа місцеві хлопці за декілька днів підняли рекордсмена на 18 кілограм.
Тож риболовля — діло вдачі, ну і постоянства. Дякуємо за перегляд, підписуйся і вчись разом з нами рибалити.
Це воно, по идее, должно долго стоять там, да? Часа два.
Поки що воно осипатися начне.
Не хазяїн этой кладки і не той кладки.
Повишати свій тон. Він хазяїн. Бо він може приїхати, а ви зараз на кладці.
Ні, це не його кладка, він її построїв, але це кладка не його.
Друже,
Я вам пояснюю.
мені, ну ви в грубому тоні пояснюєте.
Ні. Я вам поясню, ви не хочете мене слухати. Водойма належить Жовтоводській громаді.